Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 17 серпня 2024 року. Тиждень тому я представив новиночку своєї колекції Плуот Flavor King. От минув тиждень і бачу, що вже майже достигає Плуот Флейвор Гренада, але бачу, в ньому є якийсь мешканець. Але тим не менше, я хоч у такому стані його зірву. Зараз спробую показати, що він з себе уявляє. Ось такий він має вигляд. Розмір, на вигляд десь грам 100. У мене вже були плодики набагато більше. Один, на жаль, згнив, а другий я спробував ще 2 тижні тому, але він, на жаль, був геть зелений. Я на американських ресурсах бачив, що їх такими вже гризли, але щось фокус не вдався. Зараз я цей плодик розріжу і вам покажу. Ось так він виглядає всередині. Можу сказати навіть, що там не якийсь мешканець був, але він почав псуватися. Чи це, можливо, чи мурахи почали його їсти, чи може якісь комахи, не знаю. Щодо аромату. Так, вже присутній, доволі такий приємний якийсь сливовий аромат. Не знаю навіть, як його описати. Зараз я його спробую. Просто супер. Сік. Зараз я перевірю, якщо видно. Я думаю, видно. Я думаю, якщо він повністю би достиг на дереві, а ще його дозарити, то це було б просто фантастичний смак набув би. Дуже солодкий, хрусткий, соковитий, але якийсь у нього є такий присмак дуже цікавий. Не знаю, американські ресурси описують, що це якісь тропічні смаки. Важко дуже описати, але точно можу сказати, що дуже класна штука. Смакота. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.